Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Хвилина мовчання, підняття прапора та гімн у виконанні оркестру Нацполіції області. Так відзначили День державного прапора у Сумах.
Відзначали завжди і будемо відзначати завжди, тому що прапор наш – це символ України. І за цей прапор гинуть наші хлопці. За цей прапор стоїть вся Україна, щоб не піднімався ніколи над нами кривавий отой прапор, а був тільки наш. За синє небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб краще жилося. І ми будемо краще жити, бо ми боремося за цей прапор і за нашу Україну.
Найвищий на Сумщині синьо-жовтий стяг на новому флагштоці висотою 50 метрів біля фонтану Садко вперше підняли у Сумах минулого року до 30-ї річниці незалежності України. День прапора України в державі почали відзначати 23 серпня після указу тодішнього президента Леоніда Кучми, починаючи з 2004 року. Пізніше, у 2009-му, його доповнив указ Віктора Ющенка, яким зазначалося, що прапор мають піднімати в цей день та в інші державні свята. Щороку влада організовувала урочистості з нагоди свята. Цьогоріч оголошень про святкування не оприлюднювали. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про ризики збільшення обстрілів з боку Росії на 23 та 24 серпня. Втім, деякі сумчани прийшли самостійно.
Прапор є символом і свободи для нас, і вірності, і мужності. І взагалі Україна наша це один великий прапор. Коли їдеш нашими шляхами, то бачиш голубе небо, жовті поля від пшениці колосяться. Тому ось сьогодні хотілося б ще раз привітати всіх зі святом, нагадати нам про наші традиції, які потрібно берегти, передавати з покоління в покоління.
Цьогоріч це надзвичайно особливе свято, таке, знаєте, зі щемом у серці, але не кожне місто сьогодні має можливість отак хоч трохи зібратися і відсвяткувати це свято. Але я думаю, що це треба зробити там, де маємо таку можливість, да? Нагадати про те, що ми об'єдналася вся країна, ми єдині, ми сильні, незламні, і один із символів – це наш прапор, який нагадує завжди нам про це. І підтримати, звичайно, ми хочемо наших хлопців, захисників і захисниць, яким ми дякуємо за те, що маємо можливість бути тут, а вони <laughs> боронять нас.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.